Радісно ми всі чекали цей чудовий час. Привітаємо з розвагою, любі гості вас!
Осінній бал, осінній бал, сьогодні усіх, хто зібрав, нудьгувати, сумувати не дамо. Зараз грати, танцювати почнемо.
Журлива музика заграла і закружляла вальсі листя. Країну осінь завітала, красива, сонячна, барвиста.
Погляньте разом у віконце, де сховалось наше сонце. Хмаринки в небі попливають, холодним дощиком лякають.
А листочки закружляли, враз метеликами стали, і лунають пісні дивні, бо прийшла пора осіння. Ми про осінь пісню заспіваємо, і її ми привітаємо.
Золоті листочки з дерева летять, землю укривають, тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Осінь мила осінь у садок прийшла, радості багато діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла.
Вже скінчилось тепле літо, ясним сонечком зігріте. Зовсім вже похолодало, осінь золота настала.
Жовкнуть траву в полі, квіти у лісочку, облітає листя із дерев в садочку.
Сумно вітер віє, гілочки ламає, плачуть хмари сиві, сонечко немає.
І пташок не чути в полі і в садах, листячко зів'яле, мокне на стежках.
Листопад, листопад, наші малята, Что нам осень принесла, зелене всім свято.
Люба нашу осінь, жду тебе, малятка, ти бігочко, ліді не видок на п'яту.
Добрий день, любі малята й любі гості цього свята. Нині знову з вами я, Осінь, ось моє ім'я. Я прийшла до вас на свято веселитись і співати. Вам вклоняюсь, добрі люди, хай земля вам щедра буде, хай цвіте повсюду й нині наша рідна Україна. Діти, а ви віршики про мене знаєте? А ви мені їх зачитаєте?
Сіда, сіда, бака,
І, і, за
летає лісик з хату,
кожну, за
летає кимось,
кожен
кимось,
і Ангелін
що два місце, дим чимось,
і несе дарунки.
сі.
Умнічка, молодець!
Подивіться навкруги, свої золота гілки. Всюди осінь походила, листя всі позолотила.
Дуже дякую, малята, за таке чудове свято. Але дуже швидко спливають хвилини, ось і прощаться пора. І на прощання зичу вам щастя, здоров'я, добра. До побачення вам, дітвора!
Неба вам, неба вам ясного, сонця вам, сонця золотого, з літньої, з літньої криниці, чистої, чистої водиці. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа.